Вітаю вас, шановні слухачі! Мене звати Кичанова Марія, і я шкільний журналіст. І сьогодні я вам розповім про надзвичайного представника класу птахів в Україні. Сипуха вкрай рідкісна, переважно осіла сова, єдиний вид роду і родини у фауні нашої країни, представлений під видом туто альба або сипуха крапчаста, внесена до Червоної книги України з природоохоронним статусом зникаючий. Вага сипухи близько триста-триста п'ятдесят грамів, довжина до тридцяти дев'яти сантиметрів. Крила довгі й помітно виступають за хвіст. Політ її досить стрімкий та верткий. Забарвлення сипухи відповідає скельному ландшафту. Якщо птах сидить нерухомо на фоні кам'яної стіни, то його майже непомітно. У той же час він добре виділяється на тлі зелені і темних стовбурів дерев. Низ тіла сипухи найчастіше забарвлений в блідо-охристі тони. Спина і крила темніші, рудуваті або бурі. Райдужна оболонка очей завжди темно-бура, дзьоб сіруватий, рідше жовтуватий, кігті чорні, голос дорослої сипухи – грубе та сипле деренчання. Цей звук загалом низький, але окремі вигуки можуть бути й високими. Їжа сипухи досить різноманітна, однак найчастіше жертвами цієї сови стають мишоподібні гризуни та землерийки. Сови, які живуть в містах, інтенсивно полюють за горобцями, що ночують на деревах. В пелетках сипухи виявляють також земноводних, зокрема залишки часничниць. Найбільший вид здобичі, з якою сипуха справляється у нас – сірий пацюк. З кінця квітня самка береться за кладку. Яйця її відносно невеликого розміру – сорок один на тридцять міліметрів і вагою близько вісімнадцять грамів, матово-білого кольору й довгастої форми. Повна кладка містить шість-вісім яєць. Розвиток ембріонів триває близько тридцяти діб. Зростають пташенята не дуже швидко, набираючи остаточну вагу лише до трьохмісячного віку. Є дані, що самка сипухи активно сприяє якнайшвидшому вилупленню пташенят. Іноді вона заходиться обламувати краї шкарлупи навколо отвору, що був подзьобаний пташеням. Збільшення дірки і писк совеняти в яйці стимулюють її діяльність. Коли пташеня звільниться наполовину, мати обламує ще більше шматочки шкарлупи, доки, нарешті, не зніме її повністю.
В двотижневому віці пташеня сипухи з'їдає за раз мишу цілком і може робити це п'ять-шість разів за ніч. Залишають гніздо молоді сови через тридцять п'ять сорок п'ять діб, будучи далекими від розмірів дорослого птаха. Сім'я сипух за рік відловлює тисячі гризунів, зберігаючи зерно. Також сипуха виконує санітарну роль, відловлює хворих та ослаблених гризунів, які переносять небезпечні для людей хвороби. Чисельність сипух неухильно знижується і на тепер в Україні досягла критичних значень, за якими стоїть загроза зникнення виду. В Україні гніздиться орієнтовно лише тридцять-тридцять п'ять пар, здебільшого на Закарпатті. На жаль, цей вид знаходиться на межі вимирання в Україні. Причини зниження чисельності – це перш за все дефіцит місць гніздування через руйнування, реконструкцію старих будівель, в яких вони зазвичай оселяються. Врятувати сипуху можна, розширивши гніздову базу виду. Для цього необхідно виготовити та встановити у привабливих для сови місцях штучні гніздівлі. В Україні діє наразі проект з виготовлення штучних гніздових скриньок для сипухи задля приваблення сови і забезпечення можливості гніздитися. Давайте збережемо цей рідкісний вид сов разом. Не залишайтесь осторонь.